Вітаю, шановні глядачі YouTube каналу «Прямий». Мене звати Наталія Бочан. Олександр Мусієнко, керівник військово-правових досліджень, є нашим гостем. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, давайте розпочнемо нашу розмову із загальної ситуації на фронті. Генерал Тарнавський каже, що окупанти загалом зменшили кількість штурмових дій на фронті, але вони продовжують порушувати закони і звичаї ведення війни. Чим зумовлена їхня зміна тактики і чи будуть вони її дотримуватися найближчими місяцями, можливо?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про зону відповідальності ОСУ Таврія, яку представляє генерал Тарнавський, вочевидь, він в першу чергу має на увазі її, а там і Авдіївка, там і Мелітопольський напрямок. Ну, тобто цікаво насправді, що там місце, де і наші сили ведуть контрнаступальні дії, і де ворог веде наступальні дії. Ну от, якщо почати з того, де ми ведемо наш наступ, це Мелітопольський напрямок, наприклад, то інтенсивність наших атак десь, можливо, за 2 тижні дещо зменшилась, але вона не припинилася. Тобто наші сили там перебувають, там є підрозділи, наші бригади, які долучені до ведення бойових дій, наступальних дій. Так само ворог намагався перейти в контратаки, вони це роблять навіть іноді з меншим застосуванням важкої техніки, тому що бояться наразитись на власні ж міни. Їх велика кількість і не завжди в них є карти мінувань. Тому вони переходили в такі атаки живою силою, з підтримкою, там каби застосовують і так далі. Навіть зменшили по деяким напрямкам там застосування кабів. І ситуація виглядає такою, що, в принципі, наші сили намагаються йти в атаку, забезпечувати, якщо не просування вглиб південніше Роботиного, то розширення флангів з метою забезпечення їх там утримання, плюс, щоб ворог не перешкоджав нашому угрупованню, не загрожував, яке є фактично в районі Вербового і Новопрокопівки. Тому там так тривають бойові дії. Авдіївка, що цікаво, що дійсно ворог зменшив дещо свої наступи із застосуванням важкої техніки. Тобто, якщо раніше це була велика кількість танків, велика кількість броні, артилерійська підтримка, зараз основний акцент і упор робиться на, і не тільки під Авдіївкою, загалом на сході, на живу силу плюс авіація. Ну, тобто штурмові групи, нічого нового, так само Росія кидає їх в бій в великій кількості, не рахуючись втратами, і це зараз помітно. Через те, що, ну, скажімо, скидається на те, що з технікою, наприклад, особливо з танками і з бронею, виникають певні проблеми. Якщо авіація є і панування в небі є, жива сила ще є, то з технікою проблеми. І артилерія, в принципі, так само страждає, тому що наші сили ведуть контрбатарейну боротьбу, але ворог все одно її ще використовує, не позбавлений можливості цього робити. І тому ситуацію дещо вдалося стабілізувати нашим силам, незважаючи на те, що в районі Авдіївки у ворога є дійсно тактичні успіхи, незначні, вони присутні, і вони дещо просунулися. Разом з тим, вони не можуть захопити зараз Авдіївку. І це дає час нашому угрупованню, ну, скажімо так, в ідеалі. Якщо ми малюємо ідеальну картинку, мала би дати час нашому угрупованню військ на лівобережжі Херсонщини просунутися, здобути більше територій, більше плацдармів, відкинути ворога, знищити якомога більше його позицій. Тобто так би це мало виглядати, тому що наші підрозділи якраз це роблять на лівобережжі. Ну, це якщо сказати про зону відповідальності, мабуть, генерала Тарнавського, ну, без лівобережжя, тому що це вже не їхня. А загалом на фронті я вам маю сказати, що ворог продовжує штурмові дії на сході, східна ділянка продовжує залишатися важкою, але знову ж таки по деяким напрямкам кидається в знаки нестача техніки важкого озброєння. Як це намагаються вирішувати? За рахунок штурмовиків, штурмових груп «Шторм-Зет», інших терористичних організацій, так званих приватних військових компаній, які кидають, кидають в бої, вони, скажімо так, навіть в меншій кількості, ніж це було раніше. Вони подекуди, як, наприклад, в районі Бахмуту, там за попередні 2-3 доби мали незначні тактичні успіхи, але загалом наші сили тримають цей удар і стримують просування ворога на сході.
Хочу вас ще розпитати про територію довкола станції Ясинувата-2. Вороже командування заявило про те, що вони нібито пробили там оборону. У нашому Генштабі цю інформацію спростували. Що вам відомо, що там зараз відбувається, яка ситуація?
Мені відомо наразі, що там тривають бойові дії, вони доволі таки непрості, важкі. На сьогоднішній день ще рано зробити висновок, остаточний підсумок, на чию користь розвиваються події. Тобто бої тривають. Ну, скажімо так, чи є якісь шанси у ворога пробиватися далі, здобувати якісь успіхи, є. Але так само є у нас можливості це стримувати, не давати цьому. Поки що там тривають бої, і рано на 100% сказати про те, що противник, ворог уже щось здобув, а ми вже щось втратили.
Михайло Федоров каже, що наші захисники отримали 3000 FPV-дронів. Ми дуже часто бачимо збори саме на дрони, і наші захисники кажуть, ніколи не оминайте цих зборів, якщо можливість є, обов'язково донатьте, бо це нам надзвичайно потрібно. 3000 таких дронів. Наскільки це підсилить, допоможе нашим захисникам? Чи це насправді в межах того фронту, який розгорнутий, не така вже й велика цифра?
Допоможе, безумовно.
Угу.
Ну, ви знаєте, якщо запитати представників підрозділів, які використовують дрони, я за сьогодні тільки спілкувався зранку з двома з різних родів військ, ну, тобто, які використовують якраз дрони. Одні – це, скажімо, механізовані бригади, які діють там в певних ділянках ведення бойових дій на фронті. Інші – це спецпідрозділ «Криле» воєнної розвідки. І, ну, скажімо, якщо запитати одних чи інших, завдання іноді виконують різні, іноді спільні, але якщо запитати, чи вам всього вистачає, відповідь буде ні. <laughs> Тому що ніколи не буває тут багато. Тому треба чим більше, тим краще. Крім того, що мені здається, і на чому б я робив акцент, що нам дуже потрібні дрони, які б вражали точково і цільовим наведенням засоби радіоелектронної боротьби російські, ворожі, тому що вони створюють перешкоди і вони не дають нормально нашим пташкам, нашим дронам виконувати задачі.
Угу.
Так, і це складає насправді проблеми, тому їх треба знищувати. Ну, такі моделі подібні були і розробляли ще навіть наприкінці 80-х, 90-х роках, такі дрони, як Харпі, ізраїльські, вони доволі таки непогані, будь-які інші. Тобто нам так само треба над цим просуватись. І тобто навіть не тільки кількісно, тому що кількості потрібно багато, але й в бік того, що змінювати функціонал, дещо змінювати призначення, тобто робити якісь цільові, виключно проти систем радіоелектронної боротьби, чи виключно ті, які йдуть на потужні джерела випромінювання, наприклад, як то радари з метою знищення РЛС противника, тощо, тощо, тощо.
Угу.
Ось над цим так само потрібно працювати. Але іще є один момент. Це все ж таки те, що вже є позитивні зрушення, я вам скажу, але ще потрібно це закінчити, це механізм прийняття на озброєння і списання. Ось це дуже важливий елемент. Тобто списувати, розумієте, ну, до дрону треба ставитись так. Є різні типи дронів, це теж треба розуміти. Це ми можемо сказати, що є Mavic, є інший подібний тип, є коптер, який щось скине, а є дрони розвідувальні, є дрони великі, це вже такі БПЛА повноцінні, які можуть виконувати завдання з розвідки на кілька десятків кілометрів збору інформації, вони є більшими, вони є більш дорогими і так далі. Це все ясно. Але все ж таки потрібно, щоб ставитися до цього як, ну, подекуди до снарядів, розумієте? Ви маєте дати звіт, що ви працювали в такому-то районі, такий-то підрозділ застосовував дрон проти ворога, який зараз знаходився в такому-то квадраті, все-все. Під час застосування був виведений з ладу або знищений ворогом, або фактично сам дрон уразив якийсь об'єкт ворожий. Ну і пошкодив там, чи поранив окупанта, чи знищив там і так далі. Все.
Не треба паперової тяганини в штабах, коли для того, щоб списувати це все, це займає дуже багато сил і ресурсів. І тому і звідки виникають більше волонтерські рухи, тому що від волонтери, розумієте, ми ж не там, от люди, які донатять, дають, вони ж не вимагають звіту про те, що ти мені точно скажи, як ти його застосував, чи нема твоєї вини в тому, що він втрачений. Або чи все ти зробив для того, щоб його не втратити. Ну, правда, ніхто ж таких пояснювальних не просить.
Угу.
А якщо ви отримали цей дрон із забезпечення, вам треба буде написати, що сталося, чому, при яких обставинах.
Угу.
Тому це все треба забрати так само. Тобто ось ці бюрократичні моменти, їх треба прибрати або спростити. От зараз пішли рішення по спрощенню списання майна і скорочення процедури, так, зброї і так далі, з балансу військових частин, Міністерства оборони тощо. Я сподіваюся, що і тут будуть так само зрушення. І це, ну, скажімо так, дещо вдосконалить систему, по-перше, використання дронів нашим захисникам, захисницям, а по-друге, ну, скажімо, дасть можливість використовувати дуже активно і те, що приходить і закуповується Міністерством оборони і перебуває десь, може, або може десь перебувати на складах.
Угу. Газета «Політіко» пише про те, що Київ став тим місцем в Україні, яке, напевно, що найбільш захищене завдяки західним системам протиповітряної оборони. Також ми вже дізналися про те, що наші енергооб'єкти мають три рівні захисту. Збільшується також кількість мобільних груп, які будуть боротися із шахедами. З огляду на те, що Україна насправді досить непогано підготувалася до осінньо-зимових атак, ймовірних, ну, які, власне, ми зараз і бачимо, чи буде ворог змінювати тактику?
Ви знаєте, важко сказати, яка тактика може бути застосована з тієї, яку ми ще не бачили, або з якою не знайомі наші повітряні сили насправді.
Угу. Тобто нас вже нічим не здивують.
Ну, давайте так, скажімо, хіба не застосовувалися різні типи ракет? І аеробалістичні, наприклад, якою є ракета «Кінжал» гіперзвукова, наприклад, які «Іскандери», як К-версія балістична, так і версія М ракет, а потім калібри у великій кількості, ракети стратегічної авіації, які запускаються, Х-101, Х-555.
Угу.
Величезна кількість вже паралельно з дронами, плюс там різні протикорабельні Х-22, Х-29 і тому подібне. Протирадарні, протирадіолокаційні, а ракети, які застосовує ворог з окупованого Криму по Одесі так само. Тобто ну, вже стільки всього ми бачили, і такі типи атак реалізовувалися, чи намагалися окупанти реалізувати, що, скажімо, я думаю, до всього готові і є розуміння того, як може діяти ворог. Ну, як змінити їм тактику, спробувати змінити місця ударів, скажімо, звідки вони їх наносять, навряд чи змінять, тому що це Каспійське море, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію. Розуміння того, звідки ракети заходять, якщо вони запускаються з акваторії Каспійського моря, наші повітряні сили теж мають. Це вже давно сформована статистика велика, тобто це карти польотів, розуміння де, як і так далі. І навіть не треба мати доступу не тільки до закритої інформації, можна з відкритих джерел проаналізувати, просто відстеживши повідомлення в різних чат-ботах, які цим займаються, каналах різних, які попереджають про пересування минулого року ще, а потім з'явились повітряні сили, канал, і щоб було зрозуміло, звідки ракета заходить, куди, куди і так далі, рухається потім, і приблизно зрозуміло, як треба вибудовувати. Таким чином і вибудовується протиповітряна система оборони України, щоб цьому всьому протидіяти і зупиняти. Що я зараз помічаю, бачу, що ворог намагається якось експериментувати з шахедами, ось цими атаками, змінювати їхні плани польотів, географію. Бачите, я особливо, от який як для себе, те, що я аналізую, відзначив момент. Наприклад, тепер часто ці дрони, які заходять з півдня Київської області, змінюють курс на захід, наприклад, на Вінницьку область.
Угу.
Тобто вони таким чином, якщо раніше переважна більшість дронів або ракет, які ворог використовував для запуску, наприклад, в бік Старокостянтинова, де вони намагаються нашу авіацію дістати, вони йшли в руслі Дністра, там, щоб менш помітними для радарів і так далі. До речі, річку так само, Дніпро так само використовує ворог для своїх атак. Це відомо, тому там теж посилений засобами протиповітряної оборони, охорона всього, це кількасот кілометрів в різних ділянках. Зараз вони намагаються змінювати польоти цих шахедів, зараз вони намагаються якимось чином обходити і вивчати, де розташовані, можливо, наші сили, наші стаціонарні зенітно-ракетні комплекси, які умовно стаціонарні, тому що вони все ж переміщуються, мобільні групи, призвичаюватись, ну але і наші сили пристосовуються. Тому я не бачу, за рахунок чого ворог, тим більше розумієте, що у нас порівняно з минулим роком кількість засобів ППО зросла, Значить, і зросла кількість радарів, засобів спостереження, а відповідно і наші здатності діяти, вони так само зросли. І тому, якщо минулого року ворог змінював тактику і ми могли пристосовуватись, то зараз, я думаю, тим більше.
Ну, але в будь-якому випадку відмовлятися від того, аби атакувати наші міста, я так бачу, що росіяни навіть близько не збираються.
Ні, звичайно, ні.
Водночас вони, як ви кажете, активно стежать за тим, що відбувається в Україні, за тією допомогою, яка Україні надходить. І от вони дуже бояться, очевидно, того, що Україна отримає найближчим часом F-16. І британська розвідка каже, що в Росії зараз починають працювати над тим, аби прискорити інтеграцію літаючого радару А-50 і зенітно-ракетних комплексів С-400. Наскільки великою загрозою це може стати для наших пілотів в майбутньому?
Стане. Ну, це буде однією із загроз. Про це, до речі, попереджав і головнокомандувач Збройних сил України, генерал Залужний. Він писав про це у своїй статті, в своєму есе для The Economist. Він говорив от якраз про цей момент, що ворог може, скажімо так, застосовувати свої модернізовані комплекси С-400 вже для перешкод нашим F-16, ну, які будуть уже нашими. Тому ризики такі є. Ну, зрештою, розумієте, Росії вистачає, на жаль, поки що комплексів протиповітряної оборони різних, в тому числі С-400, для того, щоб спробувати їх застосувати і протидіяти нашій авіації. Але, з іншого боку, давайте подивимося. Зараз наші літаки, ті ж самі Су-24, які наносять удари по окупованому Криму ракетами Storm Shadow або Scalp, вони мають можливість це робити. І російські С-400, ну, не було випадків, щоб їх взяли. Те, що ворог намагається знаходити і застосовує свої А-50 радари, ну, літаючі фактично ДРЛО літаки, плюс Іл-2022, ось ці повітряні командні пункти, для коригування своїх атак і для вивчення можливостей траєкторій пусків наших, це дійсно так. Тому вони будуть це робити, це вже, звичайно, з прицілом на те, що ми отримаємо F-16. Але це, ну, типово для ворога, тому що вони готуються, вони намагаються знайти способи, як протидіяти. Те ж саме було, я вам хочу сказати, коли окупанти там на окупованій території, ворог поширював і роздавав методички, як, наприклад, боротися з танками «Леопард». Ну, це було влітку. Або напередодні, от як з'явилася інформація, що в Україну вже надійшли Абрамси, те, що і президент озвучив, там одразу почали вспливати методички, як вразити танк «Абрамс». Ну, тобто, яким видом озброєння, куди краще там прицілюватися і так далі, і так далі. Тобто, ясна річ, що так само вони хочуть готуватися і до F-16, і, звичайно, що для нас ці ризики відомі. Ну, тобто засоби протиповітряної оборони на окупованих територіях або на території Росії, вони, звичайно, будуть представляти певні виклики і загрози нашій авіації, безумовно. Але чи позбавить це нас можливості діяти певними засобами озброєння, такими як далекобійні ракети, наподібно до Storm Shadow і Scalp G? Ні. Все ж таки, ви бачите, ну, випадок Криму, чому я приводжу? Тому що це прецедент хороший, бо, подивіться, перед тим, як нанести удари по Севастопольському заводу ремонтному і по штаб-квартирі Чорноморського флоту російського, були знищені засоби ППО ворога в Криму. Значить, ми маємо можливості, значить, плануються атаки відповідно так, щоб знешкоджувати зенітно-ракетні комплекси і потім бити по тим цілям, яким потрібно.
Ми маємо дуже такий рясний на візити тиждень. Загалом, чи пов'язані ці всі візити між собою, яких наслідків, верніше, яких результатів ми можемо очікувати від цих візитів і про що вони нам мають сказати?
Ну, я би ще один візит додав, який відбувся минулого тижня, але він так само важливий. Це я маю на увазі приїзд міністра закордонних справ Британії Девіда Кемерона.
Так.
Чому важливий? Тому що це екс-прем'єр-міністр, і буквально кілька днів, як він був призначений на посаду, і він приїхав до України, до Києва і до Одеси. Це дуже важливо. Я вважаю, знак підтримки, плюс допомога нам реальна. От чому поїхали в Одесу, тому що морська війна – це стихія британців була завжди, особливо Кримська війна, коли історично всередині 19 століття затопили Чорноморський флот. Ну от хочеться вірити, що ці питання так само обговорювалися, як Британія нам може допомогти в цих прагненнях сьогодні. Що стосується візиту Ллойда Остіна, тому що їх теж треба розділити, вони різні, бо ви бачите, під час візиту Ллойда Остіна було потужне таке серйозне обговорення з нашими військовими, тобто і зустріч з президентом була Володимиром Зеленським, і була зустріч з військовим, військово-політичним керівництвом, там на чолі з міністром оборони Умєровим, був головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, начальник Генерального штабу Шаптала і багато-багато інших, тобто представники воєнної розвідки, різних родів військ, все-все. І це була така РНБО, ну, потужний мозговий штурм. А що далі? Тобто в якому стані зараз, що потрібно далі, як варто діяти. І тому це був доволі таки предметний візит на те, щоб оцінити ситуацію на місці, поінформувати міністра оборони, побрифінгувати його, як можна сказати, це важливо. І ми почули про те, що є 100 мільйонів доларів допомоги Україні. Це поточні потреби. Ну, тобто варто розприймати цей пакет, це є поточні потреби. Тобто це снаряди, це ракети до «Хаймарс», це ракети до «Стінгер», ПЗРК, засоби ППО, ті ж самі фронтові ближнього радіусу дії і так далі.
А візит якраз 21 листопада, в День гідності і свободи, який святкують українці, вшановують, він присвячений якраз, по-перше, тому, щоб в цей день привітати український народ. Ну і, власне кажучи, ви ж пам'ятаєте, що тоді події починалися як Революція Гідності, як прагнення за підписання Європейської угоди про асоціацію. Відповідно, це приїзд Шарля Мішеля, голови Європейської ради. Ну і президентка Молдови як вшанування того, що ми спільно йдемо зараз і рухаємося до розгляду питання кандидатства нашого членства в ЄС. Ну а Пісторіус, міністр оборони Німеччини, це цікаво, він приїхав після Ллойда Остіна і говорять про те, що з Ллойдом Остіном говорили про Атакамси, а з Пісторіусом, зокрема, про Тауруси. Ну і плюс про збільшення допомоги, що Німеччина може зробити ще, що можуть зробити підприємства оборонної індустрії, оборонно-промислового комплексу для забезпечення України. От так, якщо, в принципі, розділити ці візити.
Ну, але насправді це досить такий позитивний момент в тому плані, коли зараз ми бачимо, йдуть постійні баталії, перемовини щодо підтримки України. Тут така турбулентність починається в Америці. А мені, як на мене, цей візит зі сторони європейських колег, зі сторони Сполучених Штатів, це теж знак для, принаймні для ворога, ну, в першу чергу, і, звісно, для України, про те, що Україна не сама і що Україну підтримують. І це, звичайно, дуже приємно. А ще є така інформація про те, що якщо зараз буде заморожений конфлікт в Україні, то це зіграє на руку Росії. І за 6 років Росія може бути готовою до військового конфлікту із НАТО. І також цю інформацію в газеті The Guardian про те, що замороження конфлікту війни в Україні зіграє лише на руку Росії, озвучив пан Подоляк. Водночас маємо інформацію в газеті The Sun від Володимира Зеленського, який каже про те, що Росія як ніколи, як ніхто зацікавлена у тому, аби розгорнулося у світі якнайбільше військових конфліктів, щоб почалася Третя світова війна. І зараз навіть Росія робить кроки для того, аби загорілося на Балканах. На вашу думку, чи усвідомлюють західні країни те, що вони теж можуть бути дійсно втягнуті у війну, але вже реально, що їм теж доведеться взяти в руки зброю?
По-різному, тому що, бачите, Захід він теж різний, бо одна справа, коли ми говоримо про країни Балтії, Естонію, Литву, Латвію, коли ми говоримо про Польщу, так, рівень усвідомлення, навіть Фінляндію, я вам скажу, тому там рівень усвідомлення дійсно високий. Коли ми говоримо про дещо інші країни, не завжди і не всюди. Ну, наприклад, візьмемо Іспанію, де Я там писав якраз колонку для одного з видань «El Independiente» і пояснював ще раніше, ще влітку, що дивіться, вагнерівці зараз в Білорусі – це шантаж проти НАТО. Ну, тобто це ж звичайно проти НАТО, це ж не тільки проти України. І треба щось робити, тому що ви підете воювати. Ну і там дещо інший все одно рівень сприйняття цієї ситуації. Тому я вам скажу, що але що їх об'єднує, що доки Росія воює проти України, вона знесилюється, Україна наносить ураження, удари, Росія не в силах буде вести бойові дії проти країн НАТО. Але звичайно, що якщо станеться так, що зараз дати Росії, скажімо так, зафіксувати ось цей статус-кво, так званий, тобто, ну, заморозити конфлікт, і вона буде на окупованих територіях, тобто не буде активних бойових дій, чи буде вживати Росія заходів для нарощування своєї військової бойової потуги і міці? Думаю, що так. Ну, або до, скажімо так, принаймні зализування тих ран, яких вони зазнали дуже численно, великі втрати понісши. Будуть. Чи означає це, що ми будемо сидіти на місці? Я думаю, що ні. Ну, так само ми теж розуміємо тепер, що в нас є, ну, багато хто це розумів і раніше, але для когось це стало відкриттям, що є екзистенційна загроза ця зі сходу Росії агресивна, і що вона буде такі виклики і ризики представляти досить тривалий час. Тому, звичайно, що на цьому тлі, говорячи про те, що є два вибори. Перший – це або зараз дати Росії залишитись на окупованих територіях і заморозити цей конфлікт, і потім тоді що? Тоді сподіватись на те, що Росія не нападе, ну це не вихід, тому що вони будуть готуватись до подальшої атаки, як мінімум продовжувати агресію проти України, ну як максимум готуватися до вторгнення в країни НАТО. І тому краще зараз забезпечувати цю перемогу, щоб, завдавши цієї поразки Росії, потім прийняти Україну в НАТО і вже спільно вибудовувати простір. Це буде значно легше і простіше. І Росії буде значно довше і важче оговтатись, тому що перемогу України варто сприймати ще й з точки зору того, що це може спричинити певні зсуви і тектонічні зміни і процеси в Росії, і які невідомо, як, до речі, закінчаться, чи протистояннями, внутрішніми конфліктами в суспільстві, громадянською війною. Цього теж, до речі, я вам скажу, що деякі західні оглядачі цього остерігаються, тому що вони бояться, що буде тоді з ядерною зброєю, а що буде там, а біженці, а ще там і так далі, і так далі. Тому є ряд таких дискусій, але переважає зараз думка така, що все ж таки країнам НАТО варто готуватися, зміцнювати свою безпеку і оборону і підтримувати так само Україну. Вони цим шляхом і рухаються.
І наостанок ви згадали про Фінляндію, і теж хочу почути вашу думку, ваш аналіз того, що Фінляндія перекрила кордони із Росією. Як, на вашу думку, це буде взагалі посприяє саме Фінляндії, які вигоди отримає, ну а яку, навпаки, негатив, який отримає Росія?
Ну, дуже правильно, тому що вигоди Фінляндія отримує. Ви бачите, що Росія вкотре намагається використовувати нелегальних мігрантів або біженців, потоки яких вона сприяє і скеровує на кордони.
Мгм.
Ну, так робили, наприклад, з Білоруссю. Так як було з Білоруссю. Зараз вони використовують, вони придумали ось цей велосипедний туризм, типу.
Мгм.
Ну, типу, їдуть покататися, гарно ж там в Фінляндії, покататися взимку, зима йде, сніги будуть, морози, і їдуть на велосипедах помилуватися краєвидами. Ну, дуже, звичайно, вчасно. І ось цей велотуризм, він почав захлинати, тому й закривають. Я думаю, що правильно роблять абсолютно. Зараз ще цікаве рішення є, пропонують чехи, щоб обмежити пересування дипломатам російським в територіях всередині ЄС. Це теж дуже цікаво, до речі, щоб зменшити фактори шпигунству, їхніх заходів там активних росіян, які проводять там різні акції, підтримують різні рухи, створюють такі точки нестабільності.
Мгм.
Теж дуже цікаве рішення. Тому я це все, звичайно, тільки підтримую, безумовно.
Мгм. Ну, вам наразі дуже дякую, пане Олександре, за цікавий аналіз, за цікаву інформацію.
Дякую.
Глядачам також дякую за увагу до цього відео. Підписуйтеся на YouTube канал Прямого, підписуйтесь на YouTube канал Олександра Мусієнко. Там завжди знайдете багато цікавої інформації. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!